Вітаю, мої любенькі! З вами український аромапсихолог Ольга Лук'янова. І тут я вам розказую про чудеса ароматні і не тільки, а також відповідаю на ваші запитання. Так, по аналогії до минулого відео, де ми говорили, для чого ефірна олія потрібна самій рослині, для чого ж вона може бути потрібна людині. Перше, це терапія, це якраз таки пошкодження нашого фізичного тіла, це зовнішні пошкодження і внутрішні пошкодження, порушення роботи в органах і системах. Це та сама тонка, природна, ювелірна, безпечна терапія. Тільки треба знати техніку безпеки, власне, якісь базові правила, як це правильно використовувати. Далі, для того, щоб притягнути того, кого треба, відштовхнути і убезпечити себе, захистити від того, хто нам може нашкодити, це можна віднести до аромапсихології. Енергетичний захист від вампірів, небажаних людей, заздрісників різного роду – це також сфера аромапсихології. Плюс це може бути аромамаркетинг, аромадизайн, який допоможе вам створити таке середовище, де вам добре, де до вас приходять, наприклад, в бізнесі клієнти, де ви створюєте психологічне середовище для розвитку діток краще, ну і так далі. Тобто по тій самій аналогії використовуємо для людей.